Вже вшосте цьогоріч у Кривому Розі розпочато видачу безкоштовних продуктових наборів, яка ініційована міською владою та Радою оборони міста. До одного з пунктів видачі у Довгинцівському районі завітала пані Неллі. Пенсіонерка отримує пакунок вже вдруге через втрату годувальника, оскільки її чоловік загинув на війні. Зазначає, що набір допомагає зекономити кошти на купівлі дорогих, але потрібних у повсякденні продуктів, адже із доходів у жінки лише маленька пенсія.
Получаем маленькую пенсию.
Я отримую маленьку пенсію в п'ять тисяч. Мені не вистачає на ліки, не вистачає грошей на продукти. Я оплачую комунальні послуги, і в мене нічого не залишається.
Видача проднаборів здійснюється на підставі картки криворіжця, а у разі її відсутності – на підставі оригіналів документів, які посвідчують особу та належність до відповідної пільгової категорії. У шостій хвилі видачі, крім пенсіонерів, які отримують пенсії від двох тисяч вісімсот до восьми тисяч ста гривень, додалися ще три категорії мешканців міста, які також мають право на отримання продуктових наборів. Це працівники дошкільних, позашкільних та культурних закладів міста. На сьогоднішній день жителям Довгинцівського району видано більше двох тисяч пакунків, а всього заплановано видати більше дев'яти тисяч наборів для соціально незахищених категорій громадян.
Зараз ми з вами знаходимося на одному із трьох стаціонарних пунктів видачі продуктових наборів в Довгинцівському районі, який знаходиться в сто двадцять восьмій школі на першому східному. Ще два знаходяться на автовокзалі, третій знаходиться на Дружбі. Звертаю увагу мешканців Довгинцівського району, що у середу, завтра, шостого листопада, буде додатково працювати виїзний пункт видачі продуктових наборів для віддалених районів Довгинцівського району, це на базі вісімдесят четвертої школи на воєнному містечку.
До безкоштовного продуктового набору вагою майже шість кілограмів входять м'ясні консерви, борошно, соняшникова олія, консервований горошок, цукор, чорний чай, згущене молоко. Отримати пакунок можна щодня, крім неділі, з восьмої до п'ятнадцятої години. Про можливість отримання продуктового набору у Довгинцівському районі його мешканцям телефонують соціальні працівники та запрошують до пунктів видачі. Якщо вам ще не зателефонували і ви сумніваєтесь, чи можете отримати продуктовий набір, на пунктах видачі продуктових наборів працюють телефони гарячих ліній. Також, якщо ви проживаєте у Довгинцівському районі, ви можете звернутися за адресою або телефоном гарячої лінії Довгинцівського відділення управління праці та соціального захисту населення, які ви бачите на екрані. Ксенія Мартинюк, Іван Сергіїв, Перший міський.